Росія тим часом втратила ініціативу на фронті на півночі. Це Харківщина, Сумщина, Курщина. Таке повідомив цього тижня президент Зеленський, спілкуючись із пресою у Києві разом із прем'єром Великої Британії. Треба зробити те саме на Донецькому напрямку, каже він. Це про кількість і про час, але це буде зроблено, цитую президента. Ініціатива росіян на сході, за словами Зеленського, є через повільне комплектування українських бригад із боку західних партнерів. Для московитів критична точка – завтрашня інавгурація новообраного президента Сполучених Штатів. Саме до цієї дати вони хотіли загарбати якомога більше наших територій, зважаючи на намір Трампа завершити війну в Україні буквально за 24 години. І хоча ця передвиборна обіцянка вже змінилася на кілька місяців, російські окупанти й далі пруть у наших східних областях, не зважаючи ні на втрати, ані на гроші. І все заради того, щоб найближчим часом організувати величезний котел на Донеччині. Де ворог штурмує найчастіше, чого бракує нашим військам? І про болючу втрату для всієї родини ТСН, загибель телеоператора і добровольця Руслана Ганущака розказує наш Олександр Загородний. Ну а я звертаю вашу увагу на ось цей QR-код, за ним збір для побратимів Руслана, які продовжують свій бій на Курщині.
Бада-бум, motherfucker!
Це горить російська бронетехніка на сході України, а це ідуть у наступ російські штурмовики. Сунуть як зомбі. Коли вбивають одного, подивіться, інший навіть не звертає на це уваги. Іде далі, щоб і самому сконати рівно за 50 секунд. Вони стоять як зомбі, чекаючи, поки український дрон поцілить чітко в голову. Деякі українському дрону навіть кланяються. Вони готові вбити себе одразу, як тільки у небі з'явиться український безпілотник. Навіть більше, вони їдуть за 1000 кілометрів, щоб прийти на українське кладовище і тут сконати. Але тільки одиниці відважуються не виконувати наказ і не йти на штурм українських позицій. І ось чому. Цей росіянин ховається у підвалі у сірій зоні поміж двох фронтів, бо розуміє, смерть на нього вже чатує з обох боків.
Я військовослужбовець 429-го мотострілкового полку. Прошу про допомогу. Нас на штурм відправляють практично без набоїв, всього 4 магазини на людину. Ті, хто відмовляється виконувати наказ, його ліквідовують на місці.
А ще російських солдатів залякують тортурами, якщо вони потраплять у полон.
У нас був командир роти, він віддав наказ, що в полон ми не беремо і самі не здаємося. Типу, якщо ви здаватиметеся в полон, то вам задницю запінять або яйця відріжуть.
Кількість знищених російських військових вражає. Ось як свій перший і останній бій описує російський полонений.
Василий Дмитрий Андреевич. Сказали,
Сказали пройти лісосмугу. Якщо все чисто, йдіть далі в наступну лісосмугу.
Багато загиблих. Біля кожного бліндажа загиблий. 8 людей, нас живих двоє лишилося. Ми забилися в бліндаж, нашого товариша на вході застрелило, а в Олексія, військовослужбовця ЗСУ, заклинило автомат, він не міг затвор пересмикнути. Але ми одразу руки підняли, здалися.
Але росіяни все одно наступають уже 15 місяців поспіль. Їхня тактика на фронті зараз проста, але дієва. Російські штурмовики просочуються малими групами у сіру зону. Якщо вони зустрічають серйозний опір наших військ, кидають з літаків плануючі бомби, які знищують все живе, і знову просочуються вперед. Завдання максимуму противника навіть не Покровськ чи Часів Яр.
Обійти Покровськ зліва, в принципі, вони це намагаються зробити. Мені так бачається, це як у борців прийом на придушення. От треба обійти, придушити. І от вони намагаються обійти Покровськ. Якщо з'єднати прямою лінією Покровськ і Часів Яр, то подивіться, який котел може там бути. Приблизною глибиною, дуже приблизною, 1200 квадратних кілометрів.
Від Покровська до Часового Яру 65 кілометрів. Тепер все залежить, чи витримає наша оборона цей натиск і втримає ці кілометри. Передмістя Часового Яру. Тут оборону тримають бійці 24-ї окремої механізованої бригади. Командир на псевдоюрист заявляє, ворог атакує малими групами, іноді взагалі двійками, але практично без зупину. І вдень, і вночі. Тому його люди виснажені. Ворог саме тут накопичує свої резерви, а його підрозділу так не вистачає добре підготовлених новобранців. Бойова підготовка досі болюча тема.
Присилають взагалі нульцевих. У нас пацани приходять після БЗВП, потім ще на базі бригади нашого батальйону пацани проходять додаткову підготовку мінімум тиждень.
Ну, кажуть, ну, зарядити автомат вони можуть, стріляти по цілі можуть. Але цього, а?
Круто. Круто.
Ну да, але це не те, що потрібно для фронту.
Це курс навчання 11 класу ДПЮ.
ДПЮ, да, ну.
Цього недостатньо. У них немає розуміння, що таке дрон. От що з ним робити, якщо завіз дрон? Що таке FPV дрон? От чому різниця між скидом і камікадзе?
Боєць на псевдо Кузя якраз і займається додатковою підготовкою новоприбулих бійців у бригаді. Каже, якщо є час, то працюють з кожним до 2 тижнів.
У нас є свій полігон. І ми їх там навчаємо вже конкретно більш до бойових умов. Правильно вести окопний бій, тобто, умовно, якщо противник заскочив в окопи, як себе вести в цьому випадку. Тобто нарізати як угли, там, тому що окоп же ж нерівний, він іде з поворотами, все це. Так само кидати гранати. Вони там кидають, як правило, тільки муляжі або учебні. А бойова граната – це вже психологічно. Тобто людина должна, вона бере гранату і вже в неї руки трусяться.
Нашим військам на фронті важко, але не просто і ворогу. Військовий експерт Іван Ступак говорить не лише про зброю і живу силу противника, але і про економіку, яка на Росії вже не в найкращому стані. Але він переконаний, наступ росіян триватиме щонайменше до початку переговорів між Путіним і Трампом. А станеться це не раніше березня. Президенту США потрібен час, щоб ознайомитися з усіма матеріалами по Росії, які йому підготують спецслужби.
Єдиний момент, коли вони будуть зупинятися, як на мене, це, звісно, початок діалогу, якийсь там плюс-мінус, який почнеться, як на мене, не раніше березня місяця, це особисто моє бачення. І з іншої сторони, це те, що можемо говорити, це вплив російської економіки. Російська економіка, вона впливає зараз на багато процесів.
І саме тому Путін намагається якнайглибше просунутися на українську територію. Стримувати шалений натиск вдається, але ціною втрат. Цього тижня на фронті загинув журналіст-документаліст, наш колега, воїн, а ще телеоператор ТСН Руслан Ганущак. Він знімав фільми про Революцію Гідності, про Іловайський котел, про війну на Сході. Воював у славетній 92-й бригаді, у підрозділі ударних безпілотників «Код 9-2». Але на початку Великої війни працював разом з журналістом Андрієм Цаплієнком. Саме він врятував Андрієві життя під час ворожого ракетного обстрілу.
Це просто такий оператор. Ну, журналісти мріють про таких операторів. Але він був другом, дуже близьким. І він врятував мені життя, коли ми потрапили під обстріл під Черніговом. І він перший почув, як летить ракета, і він крикнув: "Лягай". Я за це завжди до кінця своїх днів буду йому вдячний.
Руслана ховають під тужливий спів трембіти. Він родом з Франківщини і дуже любив гори.
Я просто хочу вам прочитати те, що він написав, ну, фактично напередодні своєї загибелі. Це наша з ним переписка. Я вирішив піти на службу, бо відчував, що можу зробити.
Я вирішив піти на службу, бо відчував, що можу зробити щось більше для свого народу, для своєї країни. Тут, на передовій, я вільний. Вільний від страху смерті. Тебе не турбують дрібниці. Це неповторне відчуття свободи.
Рівняння на героя!
Герої не вмирають! Скільки прощань пройшло лише тут, на Майдані Незалежності. Війна і справді забирає кращих і рідних. Україна платить шалено високу ціну у цій війні. Єдине, що нас може розрадити, це те, що усе це не даремно. Олександр Загородний, Андрій Марченко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.